Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з депутатом Івано-Франківської обласної ради, головою постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій Назарієм Іванівим. Пане Назарію, вітаю вас в нашій студії.
Я вас вітаю і телеглядачів.
Днями відбулося засідання вашої постійної комісії. Про головні питання насамперед давайте окреслимо, щодо чого, власне, на чому зосереджували свою увагу, щодо чого були найбільше, скажімо так, обговорення.
Так, дякую. Нещодавно відбулося засідання нашої постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Ми спільно з колегами розглянули десять питань і традиційно одинадцяте питання різне. Звичайно, в основному це стосувалося внесення змін до обласного бюджету, погодження календарних планів заходів обласних регіональних цільових програм та інше. Зокрема, якщо говорити про календарні плани заходів, то сорок вісім мільйонів гривень, які потрапили до вільного залишку обласного бюджету станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми переспрямували знову Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, зокрема одинадцять мільйонів гривень для того, щоб вони придбали товаро-матеріальні цінності для закладів загальної середньої освіти, і тридцять два мільйони гривень – це придбання обладнання для викладання предмету захисту України. Крім того, було двадцять мільйонів гривень спрямовано нашому комунальному підприємству «Будінвест» для реалізації об'єктів соціально-економічного значення, тобто інфраструктурних об'єктів. Також двадцять мільйонів гривень було спрямовано Департаменту охорони здоров'я для зміцнення матеріально-технічної бази закладів обласного значення, закладів охорони здоров'я. Також сім мільйонів гривень – це з попереднього року були невикористані кошти. Ми їх переспрямували державному підприємству «Дороги Прикарпаття». Це для реалізації капітального ремонту мостів, тих, які були розпочаті у попередні роки. Також ми допомогли нашому Національному технічному університету нафти і газу. Ми знаємо, яка ситуація була з обстрілами. два мільйони гривень ми допомогли. Також близько двох мільйонів гривень для підтримки і здійснення діяльності наших громадських спортивних організацій та інше. Також ми розглядали питання виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. З тих питань, які я зазначив вище, рішення були прийняті позитивні. А ось питання щодо виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік доповідала директорка департаменту Кучма Наталія. Таке було жваве обговорення, дискусії, запитання. Звичайно, ми на запитання відповіді не отримали.
Незвичайно, а дивно, чому ми не могли отримати з вуст директорки департаменту. Відповідно, по цьому питанню рішення не було прийнято позитивне.
Ну, власне, в медіа дуже так резонансними стали ваші слова про те, що ОДА прозвітувала про невиконання видаткової частини бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік на двісті п'ятдесят два мільйони гривень. Тобто видаткова частина не виконана, але чому так склалося? Тобто не, не було надходжень, чи не, власне, якось не, не спрямували кошти, чи було неефективне планування?
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим платникам податків, бо саме завдяки їм дохідна частина обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році була виконана практично на сто відсотків, тому вчергове їм дякую за те, що вчасно сплачували податкові платежі. А щодо виконання видаткової частини, то згідно статті другої частини тридцять шостої Бюджетного кодексу України саме місцевий фінансовий орган, тобто в даному випадку Департамент фінансів Івано-Франківської обласної державної адміністрації, зокрема директорка Кучма Наталія, несе персональну відповідальність за використання тих коштів, які надійшли до обласного бюджету. Звичайно, тут треба подякувати нашому, нашим державним фіскальним органам, зокрема нашій податковій інспекції, як всі знають в народі, тому що саме вони забезпечили виконання дохідної частини. А щодо видаткової, то саме департамент фінансів мав постійно моніторити ситуацію щомісячно, щоквартально, аналізувати і бачити, якщо той чи інший розпорядник коштів не виконує видаткову частину, тобто не витрачає за цільовим призначенням кошти в силу тих чи інших обставин, то відповідно департамент фінансів, зокрема директорка, мала зробити ряд е, кроків е, чи ряд дій щодо того, щоб не допустити такого невиконання видаткової частини. Тому саме я запитався на засіданні нашої комісії суму невиконання, причини невиконання і які заходи ви вжили. І, на жаль, як кажуть народі, відповідь тишина. Крім того, була відповідь неправильна, яку озвучила Наталія Дмитрівна, тому що сказала, ну як, доходи дорівнюють видаткам. Ну, тобто це абсолютний нонсенс, тому що детально проаналізувавши документи, які вона, до речі, і підписувала, там чітко зазначено про те, що двісті п'ятдесят два мільйони гривень – це є сума невиконання видаткової частини обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Це становить із ста відсотків запланованих дев'яносто три відсотки. Тобто це, на мою думку, велика сума, і, відповідно, ми маємо на це оперативно реагувати. І саме якраз згідно статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України місцевий фінансовий орган подає такий звіт на розгляд обласної ради, зокрема бюджетної комісії, ми його розглядаємо і затверджуємо або приймаємо відповідно інші рішення. Відповідно, ми його поки що не затвердили. Наталія Дмитрівна мені на засіданні комісії пообіцяла, що надасть відповідь в письмовому вигляді. Відповідь я вчора отримав, проте Змушений сказати, що це загальні фрази, жодної детальної такої проробленої роботи щодо аналізу видаткової частини обласного бюджету, на жаль, пророблено не було. Ну, ну, очевидно, якщо будуть наступні засідання комісії і буде розглядатися це питання, то, відповідно, запитання будуть знову.
Ну, якщо кошти не були витрачені, то ми розуміємо, що кошти – це безпосередньо життя громади, це безпосередньо ті проекти, які би мали бути виконані, не виконані, це безпосередньо, власне, ті роботи, які би мали бути здійснені, і їх не здійснили, тому що не оплатили. Власне, як це конкретно вплинуло на життя громад області, області минулого року?
Ну, дивіться, я би розмежував е, дві частини. Тобто доходи обласного бюджету складаються, звичайно, з власних надходжень, те, про що я сказав раніше, платники податків сплачують, так, і, відповідно, ми маємо ще трансферти, тобто субвенції з державного бюджету обласному бюджету. І, відповідно, саме департамент фінансів постійно має аналізувати використання цих коштів. Якщо проаналізувати використання цих коштів, то хочу сказати такі дві цифри. Це вісімдесят п'ять мільйонів повернуто до державного бюджету і близько сто шістдесят сім мільйонів гривень залишилося в обласному бюджеті. Відповідно, вони потрапили до вільного залишку обласного бюджету, який сформувався на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і будуть використані у дві тисячі двадцять п'ятому році. І частину таких рішень ми вже прийняли, про що я вище сказав. Щодо коштів, які повернулися до державного бюджету. Так, звичайно, є і обґрунтовані причини, чому повернулися до державного бюджету, бо це саме завжди болить, коли кошти дають з державного бюджету, а ми з тих чи інших причин не встигаємо їх використати. Отже, шістдесят вісім мільйонів гривень освітньої субвенції повернулося до державного бюджету. Тут є обґрунтована причина, я спілкувався з керівництвом департаменту освіти, оскільки ці кошти надійшли в кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, тобто фізично нереально було їх освоїти, відповідно, ці кошти повернулись до державного бюджету. Для чого це робить, е, мається на увазі Мінфін і Міносвіти? Ну, питання риторичне, але тим не менше так було. Крім того, п'ять мільйонів гривень повернулось до державної субвен... до державного бюджету субвенції на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни, а також демобілізованих осіб. Ми знаємо, якщо не знаємо, то проінформуємо жителів про те, що є така субвенція з державного бюджету, яка надходить до нашого обласного бюджету, щоб ми могли виплачувати заробітну плату тим фахівцям при об'єднаних територіальних громадах, які співпрацюють з нашими воїнами, також демобілізованими особами і ветеранами війни. Зокрема, для прикладу, будь-який наш військовослужбовець має право звернутися до такого фахівця щодо надання йому консультацій, допомоги в оформленні будь-якої документації чи будь-яких документів. Відповідно, такий фахівець укладає угоду з військовослужбовцем, потім кожен фахівець звітує нашому управлінню ветеранської політики обласної державної адміністрації і, відповідно, управління ветеранської політики виплачує заробітну плату. Так от, в минулому році таких фахівців в нашій області було двадцять сім, станом на сьогодні тридцять сім, і до кінця поточного року планується, що будуть працевлаштовані шістдесят дві такі особи, фахівці. Чому повернулося п'ять мільйонів гривень? Було виділено понад шість мільйонів гривень, але оскільки це був такий пілотний рік, пілотний проект, відповідно, відповідно територіальні громади, напевно, ще не зовсім швидко зреагували і не працевлаштували таких осіб. Тому п'ять мільйонів гривень повернулося. Але хочу заспокоїти телеглядачів і військовослужбовців, зокрема, що вже на цей рік десять мільйонів гривень такої субвенції ми вже отримали в нашому обласному бюджеті, і така робота буде продовжуватися. Крім того, чотири мільйони гривень повернуто до державної субвенції по реалізації проекту «Нова українська школа». Зокрема, це повернуті кошти на придбання літератури, а також на підвищення кваліфікації вчителів у пілотних навчальних закладах. У нас є такі чотири пілотні навчальні заклади у нашій області. Відповідно, там був конкурс, визначалися такі пілотні навчальні заклади і, відповідно, вони мають певні пріоритети по відношенню до інших. І ще шість мільйонів гривень повернулася субвенція до державного бюджету на соціальне житло для дітей-сиріт. Планувалось придбання приміщення для влаштування дитячого будинку сімейного типу з числа внутрішньо переміщених осіб Дубовецькій громаді. Наскільки мене сьогодні проінформували, то мало бути відповідне рішення депутатським корпусом Дубовецької територіальної громади щодо прийняття, придбання такого приміщення і, відповідно, відкриття такого закладу. Проте, на жаль, депутатський корпус таку ідею не підтримав і, відповідно, ці кошти повернулись до державного бюджету. Крім того, хочу зазначити, що ви знаєте ініціативу у минулому році щодо безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів. Нам надійшла в минулому році субвенція з державного бюджету сто сімнадцять мільйонів гривень, але в силу, знову ж таки, багатьох причин, чи не прийняття відповідного рішення депутатським корпусом, чи невчасно проведені тендери, із цих ста сімнадцяти мільйонів гривень сімдесят чотири, сімдесят чотири повернулось до державного бюджету. Але, знову ж таки, в цьому році сто п'ятдесят два мільйони гривень такої субвенції вже надійшло, тому цей процес безоплатного харчування буде продовжуватися, якщо в певних територіальних громадах не справилися, не провели тендери чи ще з якихось причин такий процес не відбувається, то, будь ласка, інформуйте нас і будемо відповідно вживати заходів.
Тобто є комплекс таких причин. Це як і загальнодержавні причини, різні, різно політичні, так і саме на місцевому рівні можуть виникати.
Так, так. Так, але, але знову ж таки, я думаю, що чому я запитувався Наталію Дмитрівну про заходи, які були вжиті департаментом фінансів, тобто на протязі року, ну, є квартальна звітність, тобто є щомісячний моніторинг. Відповідно, я думаю, що потрібно працювати з головними розпорядниками коштів, відповідно інформувати нас або відповідно інформувати міністерства відповідні профільні, для того, щоб не вносили відповідні зміни, чи, можливо, зміни до порядку використання коштів, чи положення про використання коштів. І е, маю ну, там, понад десять років досвіду в такій діяльності, е, скажімо, тому розумію про те, що можна діяти задля того, щоб кошти не повертались до державного бюджету.
Ще одна така резонансна тема, та яка теж знайшла відгук у медіа. Напередодні в мережі ви звернули увагу на проблему забруднення повітря у Брошнів-Осаді. Власне, місцевим підприємством. І от мені цікаво, чи з того часу, чи є якась реакція від Держекоінспекції, і загалом, чи обласна рада на своєму рівні може якось впливати саме на, на цю екологічну проблему, тому що, здається, зараз війна, десь суспільна увага, вона звернута до інших речей, а в той же час екологія, безпосередньо забруднення, здоров'я наших громадян – це все ж таки важливі теми.
На жаль, є така, скажімо, народна мудрість чи, чи, чи така поговірка в народі, що простий народ проти гіганта не попре. І це якраз саме той приклад, коли у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому році у Брошневій Осаді, де я і проживаю, відкрили оцей завод Брошнів, Брошневі Осада Свіс Кроно, Кроно Україна, різні назви були, тому що змінювалися час від часу з виробництва плити Д С П. І починаючи з дві тисячі п'ятого року, фактично по сьогодні триває отаке протистояння між народом, який там проживає в селищі і в навколишніх селах, ну і, звичайно, між підприємством. Тобто, якщо взяти до уваги у дві тисячі п'ятому році, коли відкрилося це підприємство, зразу люди відчули значне погіршення якості повітря навколишнього середовища, відповідно страйкували, мітингували, навіть перекривали роботу цього заводу, блокували в'їзди, виїзди з підприємства. Але, знову ж таки, підприємство зверталось до правоохоронних органів, до судових інстанцій і, відповідно, людей притягували до відповідальності. Тобто вираховували вартість простою заводу і перекладали цю суму на простий народ. Звичайно, що інші люди, які не страйкували, і ті, які страйкували, бачили цю всю ситуацію, і охочих меншало, меншало і, звичайно, відпало. Якщо говорити про подальшу історію, то у дві тисячі сімнадцятому році мене було обрано головою територіальної громади у грудні. І, звичайно, першим, одним із перших кроків ми спільно з депутатським корпусом прийняли рішення щодо недопущення Продовження тієї ганебної ситуації, зокрема забруднення навколишнього середовища, ми надіслали звернення в усі можливі інстанції в Україні. Також на англійській мові надіслали звернення до власників заводу «Свіскрон» у Швейцарію. Як результат, в представників власників приїхали на завод і було прийнято рішення про те, що все ж таки дійсно потрібно встановлювати фільтри з очистки викидів в повітря з цього підприємства. Тобто дванадцять років фактично підприємство функціонувало без відповідних фільтрів, хоча вони стверджують, що згідно чинного законодавства у них норми викид, викиди в нормі. Але тим не менше нам вдалося буквально в серпні дві тисячі вісімнадцятого року ми були на відкритті першого комплексу таких фільтрів очистки. І, зокрема, керівник підприємства обіцяв, що в подальшому будуть встановлювати і наступні комплекси фільтрів. Але, на жаль, в дві тисячі дев'ятнадцятому, як всім відомо, ковід, те, про що ви казали, ми всі були переключені морально на історію з ковідом, і, тим не менше, відповідний завод ще одну ідею таку собі виносив щодо відкриття заводу з виробництва формальдегідної каустичної смоли сорок чотири тисячі тонн в рік. Ми розуміємо, що це взагалі тоді буде екологічна катастрофа. І як результат, буквально за день-другий було зібрано понад дві тисячі підписів жителями громади. Я звернувся в судові інстанції, зокрема і в нашому господарському суді був, і в Львівському апеляційному, і навіть в касаційному в Києві. Рішення ви самі прекрасно розумієте, яке було прийнято судами. Ну, не буду коментувати з цього приводу, бо це є найвища гілка влади, але тим не менше. Щодо цього випадку, про який ви сказали, буквально сьомого березня ми побачили всі жителі навколишніх сіл, що дуже сильний чорний їдкий дим викидується даним підприємством з труби виробничих приміщень. Звичайно, я подав е, з скаргу в екологічну інспекцію. Станом на сьогоднішній день е, ще немає, е, так би мовити, відповіді. Сподіваюся, що екологічна інспекція відреагує і відповідні міри будуть вжиті. Щодо цього заводу, про який я сказав, про виробництво смоли формальдегідної і каустичної, то я був ініціатором у дві тисячі двадцять першому році і дуже дякую керівництву обласної ради і депутатському корпусі. Корпусу підтримали депутати таке звернення. Ми надіслали його в екологічну інспекцію і в усі відповідні інстанції щодо недопущення погіршення стану навколишнього середовища в Брошневій Осаді та Прикарпаття в цілому. Проте, на жаль, відповідні компетентні органи все ж таки відповідні дозволи даному підприємству надали в силу певних об'єктивних і суб'єктивних причин. І даний завод рухається все ж таки в тому напрямку, щоб цей завод з виробництва смоли відкрити.
Які ще проблеми зараз є актуальними саме для вашого округу?
Для нашого, звичайно, що найакту-, най-такі самі активні запити виборців – це звернення про допомогу на лікування, бо, на жаль, кількість захворювань велика і, на жаль, воно все більше і більше зростає.
Брошнів-Осади і
Також на окрузі, де я був обраний депутатом обласної ради, у нас є дуже аварійний міст в Рожнятові, який фактично вже несе загрозу жителям, тому що він в будь-який момент може обвалитися і, не дай Бог, можуть там загинути люди. Тому відповідне звернення я надіслав і до голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, до Д П «Дороги Прикарпаття». Ми в цьому році маємо ще залишок коштів трошки на капітальний ремонт мостів і доріг, то сподіваюся, що хоча б якась частка коштів буде виділена для того, щоб не допустити такої критичної ситуації. Звичайно, жителі звертаються щодо ремонту доріг Прикарпаття, але всі ми розуміємо, що найважливішим зараз пріоритетом це наша підтримка Збройних сил України задля перемоги України.
Якщо говорити, власне, якраз про підтримку Збройних сил України, то що заплановано на цей рік і на які саме, власне, скажімо так, програми підтримки будуть найбільше кошти спрямовані?
При прийнятті обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, знову ж таки, Департамент фінансів з потреби у сто мільйонів гривень подав був пропозицію, що пропонують шістдесят мільйонів гривень дати на підтримку Збройних сил України. При тому, що на підтримку діяльності органів виконавчої влади, тобто на зарплату із тридцяти п'яти мільйонів гривень потреби, яка є, тридцять п'ять запланували. Тобто на зарплату сто відсотків, а на підтримку Збройних сил України шістдесят відсотків. Звичайно, ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, цього не допустили. Ми внесли пропозицію, щоб якщо є потреба приблизно розрахункова на підтримку Збройних сил сто мільйонів, то відповідно ми і спрямували сто мільйонів гривень, але на одному із попередніх засідань нашої комісії бюджетної було також внесено пропозицію збільшити цю допомогу із ста до ста двадцяти мільйонів гривень. Тобто фактично всі запити, які надходять до нас щодо підтримки наших військових частин, зокрема, які зареєстровані на території Івано-Франківської області, практично всі виконуються.
Але, власне, чи немає зараз розмов і пропозицій збільшити ці фінансування, тому що бачимо, ну, негативні сигнали, зокрема з Америки, що зменшується міжнародна допомога і, напевно, доведеться більше все ж таки з власних сил, власних джерел якось виконувати першочергові запити.
Так, на жаль, ми читаємо про те, що ну, зараз саме в цей момент проходять перемовини між українською і американською стороною в Саудівській Аравії, так, і, зокрема, напередодні Трамп озвучував про те, що навіть якщо така угода про корисні копалини буде підписана, то він військову допомогу все одно не планує відновлювати, ну, з, окрім розвідданих, скажімо так. Тому ми розуміємо, що однозначно нам потрібно буде цю допомогу збільшувати. На даному етапі ці кошти, про які я вище сказав, сто двадцять мільйонів гривень, поки що ще не використані, і, відповідно, потреби у додаткових коштах на цю секунду немає. Але якщо така потреба буде, звичайно, ми будемо мати, плануємо мати перевиконання завдяки нашим платникам податків, перевиконання обласного бюджету. І сподіваємося, з Божою допомогою і з підтримкою наших Збройних сил України ми все ж таки здолаємо нашого одвічного ворога і здобудемо перемогу.
Дуже добре, що це це перевиконання є, стабільно є, попри війну, попри тяжку ситуацію економічну. І, власне, на завершення хочу власне, запитати про, продовжуючи тему <laughs> міжнародних перемовин, продовжуючи тему того, що говорять і за океаном, і те, що зараз з'являється в медіа, заклики до виборів, про те, що потрібно провести Україні вибори попри війну якимось чином. От як ви, чи відчуваєте, не відчуваєте, що є оце вже таке виборче змагання між політичними силами, і чи взагалі доречно про це зараз говорити?
Хочу сказати про те, що я глибоко переконаний, що це ідея нашого ворога, і яка, звичайно, звучала і до обрання Трампа президентом від Росії, про те, що наш президент нелегітимний, що потрібно робити перевибори місцевих рад, Верховної Ради і таке інше. А тепер ми це чуємо з уст президента Трампа і інших його, там, Венса, Рубіо і так далі. Не, не буду говорити про тих, які не мають відповідних повноважень, але говорять про це з сторони Америки, мається на увазі. Хочу сказати про те, що не дай Боже нам виборів зараз у цей час в нашій державі. Тобто, звичайно, запит в суспільстві на переобрання тих чи інших людей є, але це абсолютно не на часі. Бо ніщо нас, українців, не розсварює так, як, вор... як, як вибори. Тобто, якщо почнуться вибори, ми розуміємо, звичайно, що це буде просто катастрофа. Тому, на мою думку, потрібно здолати ворога, скільки часу би це не тривало, а тільки після того думати про вибори.
Ну, власне, а от як, як ви бачите зараз в сесійній залі, відчувається якась конкуренція така політична, чи ні?
Знаєте, читаючи мас-медіа, ну, натрапив на такий цікавий вираз, що про вибори зараз говорять всі, але ніхто офіційно не може насмілитись про те, що вони про це говорять.
Mm.
Тому, звичайно, що про вибори говорять люди, але, скажімо так, дякувати Богу, є холодний розум. І, до речі, нещодавно у сесійній залі обласної ради було прийнято звернення щодо єдності, щодо стійкості, щодо е, недопустимості якихось роздорів. І, звичайно, я е, хоч не був у сесійній залі в силу певних обставин, але я абсолютно підтримую це звернення і точно сто відсотків не на часі е, проводити зараз вибори будь-які в нашій державі.
Дякую. На цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, що на наступних засіданнях теж буде єдність і взаємодія між різними фракціями. Нагадаю, що нашим гостем був Назарій Іванів, депутат Івано-Франківської обласної ради, Всеукраїнського об'єднання «Платформа громад» і голова постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Дякую вам за розмову, дякую глядачам за увагу.
Дякую.
Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого, тож побачимося. До зустрічі.
Дякую глядачам. Дякую, з Богом. Щасливо.